Всім привіт! Міністерство енергетики США схиляється до того, що пандемія коронавірусу виникла в результаті його витоку з лабораторії в Китаї. Це стало відомо з секретного розвідувального звіту, нещодавно наданого Білому дому і ключовим членам Конгресу. Інформацією поділилася газета. З публікацій, правда, не зовсім зрозуміло, кому належала ця лабораторія. Раніше про штучне походження ковіду заявляли у Ф Б Р. Таким чином, Міненерго підтримало думку спецслужби. Проте велика частина відомств в американському уряді продовжує дотримуватися позиції, що вірус з'явився в природі природним шляхом. Однак думка Міністерства енергетики має велике значення, так як його висновок сформовано на основі останніх розвідувальних даних. У США спроби з'ясувати походження коронавірусу почалися ще за часів Дональда Трампа. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!